Ви можете створити сайт кількома мовами в межах одного сайту за допомогою нашої функції багатомовності. Ми рекомендуємо спочатку створити сайт однією основною мовою, а потім виконувати дії з цієї інструкції. Таким чином, при створенні нової мовної версії на неї будуть скопійовані вже створені основною мовою сторінки. Принцип роботи полягає в тому, що ви створюєте окремі мовні версії вашого сайту. В редакторі вони будуть зручно розділені за мовами, а на опублікованому сайті у сторінок в кожній мовній версії буде різне посилання. Наприклад, якщо україномовна сторінка має таку адресу, її посилання в англійській версії вже буде таким. Переклад контенту іншою мовою відбувається вручну, але при цьому всі сторінки поточною мовою будуть продубльовані в інший мовний розділ сайту, де вам залишиться лише перекласти їх текст та за потреби змінити зображення. Відкрити налаштування вашого сайту. Перейдіть до розділу «Багатомовність» та натисніть кнопку «Додати нову мову». У модальному вікні оберіть, якою мовою зараз написаний ваш сайт і яку мовну версію сайту ви хочете додати. Також ви можете вибрати потрібний прапор. Він буде відображений лише в редакторі для вашої зручності при перемиканні мов. Після вибору поточної та нової мови натисніть кнопку «Додати». Після цього всі сторінки будуть продубльовані до окремого розділу сайту, в якому можна буде редагувати сторінки іншої мовної версії. Текст сторінок не перекладається автоматично. Далі ми покажемо, як відкрити сторінки для перекладу вручну. За замовчуванням, нова мовна версія прихована від відвідувачів вашого сайту. Коли ви закінчите її створення та переклад, тут ви можете увімкнути цей перемикач, щоб сторінки стали доступними на вашому опублікованому сайті. У цьому меню ви можете керувати мовними версіями вашого сайту. Змінити мову вибраної мовної версії. Разом з цим зміняться усі посилання сторінок поточної мовної версії. Створити нову мовну версію на основі іншої вже створеної мовної версії сайту. Вказати SEO-регіон мовної версії, рекомендацію для пошукових систем, в якій країні необхідно відображати сторінки цієї мовної версії. Видалити мовну версію та всі її сторінки. За допомогою кнопки «Додати нову мову» ви можете додати більше мовних версій сайту. Максимально можна створити сайт 5 мовами. Тепер перейдіть до редактора, щоб змінити створену мовну версію. Опісля відкриття редактора у випадному списку натисніть на прапорець потрібної вам мовної версії, аби її відкрити. Приховані мовні версії позначені таким знаком.
Ви перейшли до нової мовної версії вашого сайту. Тут ви можете послідовно відкривати всі сторінки та перекладати їх на потрібну вам мову. Наприклад, якщо основний сайт був написаний англійською мовою, а додана мовна версія має бути українською, необхідно відкрити кожну сторінку в українській мовній версії і перекласти на них увесь контент на українську мову. Сторінки різних мовних версій є незалежними. При необхідності ви можете видалити певні сторінки мовної версії або, навпаки, додати лише на одну мовну версію нові сторінки без їхнього копіювання на інші мови. Зверніть увагу, що всі сторінки нових мовних версій мають посилання з ідентифікатором мови після кореня сайту, вашого домену. Тобто, якщо, скажімо, основна версія сайту англійською мовою має таке посилання, то в українській мовній версії це посилання матиме такий вигляд. Додалася частина UK. Ідентифікатор мови ставиться автоматично залежно від мовної версії сайту. Якщо ви створите нову сторінку на одній мовній версії, ви можете скопіювати цю сторінку на іншій мовній версії сайту, щоб потім її там перекласти на потрібну мову. Таким чином, немає потреби окремо з нуля створювати нові однакові сторінки різними мовами. Якщо ці сторінки відрізняються лише мовою, можна створити сторінку один раз і скопіювати до інших мовних розділів. Варто звернути увагу на редагування шапки сайту – хедера. Якщо ваша шапка сайту є глобальною, відображається на всіх сторінках сайту, то вона буде однією мовою на всіх мовних версіях сайту. Для того, щоб у мовної версії мати шапку сайту потрібною мовою, необхідно приховати глобальну шапку сайту на всіх сторінках потрібної мовної версії та додати неглобальну шапку на одну із сторінок. Опісля додавання неглобальної шапки сайту перекладіть її на потрібну мову. За необхідності додайте та налаштуйте мовне меню. Для цього виберіть місце у шапці та натисніть на плюс, додайте відповідний елемент. У налаштуваннях можна змінити вигляд перемикача, а також встановити потрібну кількість мов. Потім змініть іконки, щоб вони відповідали вашим мовам. І останнє, додайте посилання на відповідні мовні версії, які ми створили на початку, щоб кожна іконка перекидала на сайт з відповідною мовою. Щоб відредагувати текст у меню, виділіть його та налаштуйте його відображення у вікні, що спливе. Натисніть на ланцюжок, аби додати посилання на відповідну адресу сайту. Після цього натисніть на три крапки у правому верхньому кутку шапки сайту та оберіть опцію «Скопіювати на».
Виберіть усі сторінки поточної мовної версії, куди буде скопійовано цю шапку сайту. Наприклад, якщо ви створили шапку сайту українською мовою для української мовної версії, необхідно вибрати всі сторінки, крім поточної, де поруч із назвою є UK. Таким чином, ця шапка сайту буде розміщена на всіх сторінках української мовної версії. Коли ви закінчили роботу над мовною версією, перейдіть до налаштувань багатомовності, активуйте відображення мовної версії та опублікуйте свій сайт. Готово! Мовна версія сайту доступна відвідувачам вашого сайту.